Напередодні завершення навчального року та початку літніх канікул особлива увага приділяється забезпеченню організованого дозвілля та оздоровлення дітей, які залишаються в місті. Зокрема, йдеться про відкриття пришкільних таборів відпочинку з денним перебуванням на базі навчальних закладів. А таких у Хмельницькому тридцять три. Працюватимуть вони з другого до двадцятого червня.
При Палаці творчості дітей та юнацтва це табір для дітей соціально незахищених категорій, але які в той же час є талановитими та обдарованими. І також є наші табори, при, пришкільні табори, <laughs> але вони при дитячо-юнацьких спортивних школах. Це також для дітей, можна, ну, сказати, для талановитих дітей, які займаються спортом. Такі от інші табори при загальноосвітніх школах.
За словами Олени Броніславівни, пришкільні табори відпочинку – дуже важлива складова в забезпеченні організованого відпочинку дітей на канікулах. Працюючі батьки не ламатимуть собі голову, куди діти дітей. Вони можуть бути спокійними. Їхнє чадо буде під наглядом кваліфікованих педагогів, а також добре нагодоване.
Особливістю вже другий рік є те, що дітки в цих пришкільних таборах харчуються двічі на день, тобто сніданки і обіди. Цього року, згідно вимог, ну, санітарно-гігієнічних вимог, харчування має складати не менше десяти гривень. В пришкільній Прибузькій республіки в них харчування ще трошки дорожче, тому що дітки там перебувають не до третьої години, а до четвертої, п'ятої навіть години.
Варто зазначити, що діти соціально незахищених та пільгових категорій перебуватимуть при шкільних таборах безкоштовно, інші ж платитимуть лише за харчування. Практика показує, що дітки, які відвідують табори при навчальних закладах, залишаються задоволені своїм відпочинком. І це не дивно, адже для них забезпечують змістовне дозвілля, проводять виховну роботу, організовують культпоходи в театри, кінотеатри, музеї тощо. А от оздоровчий відпочинок підростаючому поколінню найкраще забезпечить дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка», що у Головчинцях Летичівського району.
У дві тисячі чотирнадцятому році він буде працювати в чотири зміни. Це таке, ну, скажімо так, максимальне навантаження по рівню, ну, таких таборів, як «Артек Молода гвардія». Коли, ну, згідно всіх вимог, там три дні не бери змінок, але щоб охопити максимальну кількість дітей.
Тривалість зміни – двадцять один день. Загалом у таборі передбачено оздоровити більше тисячі дітей віком від шести до сімнадцяти років. Не оминуть увагою пільгову категорію. Для них з міського бюджету виділені кошти на придбання двохсот п'ятдесяти безкоштовних путівок. До цієї справи долучилась і обласна адміністрація.
Табір «Чайка» він подав, виграв лот в облдержадміністрації на триста сімдесят місць, але це теж якби бюджетні путівки, але це треба розуміти, що це для дітей Хмельницької області. Звичайно, і за кошти Хмельницької облдержадміністрації. Звичайно, якась частина цих путівок ще вони нададуть нам, тому що вони розраховують і також на дітей хмельничан. Того року вони нам надали сорок путівок.
В першу чергу безкоштовні путівки отримують діти, позбавлені батьківського піклування, інваліди та обдаровані. Для інших путівка коштуватиме дві тисячі триста гривень. Дешевше обійдеться відпочинок для тих осіб, які застраховані у фонді соціального страхування.
Якщо вони є застрахованими особами або приватними при- підприємці, які сплачують внески в соцстрах, вони можуть скористатися м, ну, послугою, можна так сказати, фонду соціального страхування, і він їм здешевить е, вартість путівки на дев'ятсот три гривні.
Якщо ви вирішили відправити своє чадо до пришкільного табору чи до оздоровчого комплексу «Чайка», не гайте часу, набір триває. Бажаючі можуть звертатися в міське управління освіти.